Яким, на вашу думку, має володіти суперздібностями таксист?
<laughs> Е, Вміння спілкуватися з людьми, м, привертати до себе увагу, <laughs> щоб клієнти були.
Повинен бути ввічливим, повинен е, звертати увагу на настрій пасажира. Ну, а уважність і здоров'я, щоб він був здоровий <laughs> за рулем.
Креативність.
Ну, це треба вміти спілкуватися з людьми в першу чергу. Ну і працювати добре, щоб так зробити, щоб сподобалось. Щоб... Ну, комфорт, ясно, да, в машині комфорт.
У кожного таксиста в мозок має бути вшите джі пі ес. Абсолютно вся детальна карта міста і зі старими, і з новими назвами вулиць і провулків.
Всі сказав, в первую очередь, как водитель должен быть. Ну и моральными таким же. Перевозить людей же, правильно?
Доброзичливий.
Клієнти разні будуть, правильно?
Да.
Так що треба до кожного мати підход.
Комунікабельність, щоб він посміхався кожному клієнту, поважав його, цінував свій час і час клієнта, щоб якомога швидше доставити до нужного місця. І щоб людина, коли виходила, їй було приємно, що провів час з такою чудовою людиною.
Е, для мене він повинен мовчати. Е, ну, мабуть, все. А, ще важливо, щоб не оця пахучка не смерділа, бо мене укачує. Я
Таксисти зазвичай це як психологи, тому така суперздібність, вони мають розуміти людину.
Повинен бути психологом, перш за все.
Психологом трохи має должен бути.
Ага.
Правильно? По-другому як по-другому?